Розпочнемо наш випуск із волинських новин. Шацька громада втратила ще одного вірного захисника України. Від рук окупантів загинув воїн із Шацька Володимир Гірикович. Бійцю було 35 років. Він був мобілізований 8 березня 2022 року. Свій останній бій Володимир Гірикович прийняв 16 жовтня на Запоріжжі. У воїна залишилися мама та дві сестри. Також на війні з російськими окупантами загинув герой з Волині Мирослав Коваль, 1972 року народження. Воїн був жителем села Скиби Любомельської громади. Герой відважно та мужньо боронив країну від рашистів до останнього подиху. Крім того, у боях за Україну загинув житель села Сусваль на Волині Володимир Нікітін. Відомо, що герой загинув напередодні свого дня народження ввечері 16 жовтня. Тепер йому навіки 23. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щире співчуття родинам загиблих захисників. У Луцьку серйозна ДТП. Автомобіль БМВ виїхав на кільце та перекинувся. Автопригода трапилася в ніч на 18 жовтня на перехресті з круговим рухом вулиць Гордіюк, Єршова, проспекту Відродження та проспекту Соборності. Як повідомив очевидець правоохоронцям, після ДТП з транспортного засобу вийшов водій та пасажири і пішли у невідомому напрямку. Поліцейські обстежили прилеглу територію, ні водія, ні пасажирів не знайшли. Патрульні встановили дані власника та відправили усі матеріали до відділу ДТП для з'ясування усіх обставин автопригоди. На Волині у вівторок, 17 жовтня, в селі Великий Курінь на Любешівщині затримали домашнього тирана. Під час спілкування з правоохоронцями чоловік, так би мовити, почав бушувати і вдарив ногою поліцейського. За інформацією поліції Волині, затриманому 47 років. Він місцевий житель. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Раніше затриманий вже неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за вчинення різних адміністративних правопорушень, у тому числі і домашнього насильства, за що сплачував штраф. На волинянина відкрили кримінал за двома статтями. На Волині судитимуть 49-річного чоловіка, який спричинив ДТП з 4 потерпілими. За інформацією Волинської обласної прокуратури, відомо, що житель села Романів Луцького району в день 19 червня 2023 року, рухаючись за кермом вантажівки МАЗ з напівпричепом, у селі Копачівка Луцького району допустив зіткнення із пасажирським мікроавтобусом «Мерседес», який їхав попереду. Унаслідок цього троє пасажирів авто отримали травми середнього ступеня тяжкості та один тяжкі тілесні ушкодження. Водій, який щиро розкаявся у скоєному, невдовзі постане перед судом.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну станом на жовтень 2023 року через систему «Шлях» видали 231 тисячу дозволів для виїзду за кордон. Найбільше дозволів на виїзд видали у Закарпатській та Волинській областях. Про це на брифінгу розповів заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, полковник Ігор Матвійчук, передає Суспільне. За його словами, кількість дозволів не є пропорційною для кількості чоловіків, бо одна людина могла перетинати кордон декілька разів. За останній період часу найбільше дозволів для перетину кордону надали Міністерство інфраструктури України, Закарпатська та Волинська області. Зокрема, близько 47 тисяч дозволів на виїзд за кордон видало Міністерство інфраструктури. Також у перший рік існування системи «Шлях» видавали близько 10-13 тисяч дозволів у місяць. Проте зараз їхня кількість зменшилася до 6 тисяч, розповів Ігор Матвійчук. Він зазначив, що з початку повномасштабного вторгнення затримали 15 тисяч 900 порушників кордону. 6 тисяч 900 людей намагалися перетнути кордон за підробленими документами. Тож переходимо до всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують обстрілювати мирних українців. Так, у ніч на 18 жовтня росіяни випустили ракети по Запоріжжю. Один з ударів прийшовся на багатоповерховий будинок в центральній частині міста. Четверо людей загинуло, двоє поранених. Згодом атака повторилася. Також російські окупанти били і по Дніпру. Ворог поцілив по приватних будинках у Дніпровському районі. За уточненою інформацією, у Дніпровському районі четверо постраждалих. Це жінки 56, 65, 75 років та 35-річний чоловік. Троє з них в лікарні в стані середньої тяжкості. Загинула 31-річна жінка. Пошкоджені 8 приватних будинків, авто, газогін. Обстеження території ще досі триває. Окрім того, окупанти випустили 6 керованих авіабомб по Херсонщині. Поцілили по двох населених пунктах Бериславського району. Атака здійснена трьома винищувачами Су-34. Інформація про потерпілих і масштаби руйнувань встановлюються. Разом з тим, російські військові в день 18 жовтня завдали удару і по індустріальному району Харкова. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що в місті є певні проблеми зі світлом, але служби відразу після прильоту почали роботу по стабілізації напруги. Внаслідок обстрілу міста постраждала цивільна жінка 67 років. Вона отримала осколкові поранення і шпиталізована до медичної установи.
У Курській області 18 пропущених. Дрони від СБУ влаштували бавовну у військовому таборі біля аеродрому Халіно. Там розміщувалися до 3000 російських військових та близько 80 одиниць військової техніки. Наразі точна кількість ворожих втрат уточнюється, але очевидно, що ураження були потужними. Зафіксовано щонайменше 18 влучань дронів СБУ по табору. Всю ніч росіяни з навколишніх сіл обговорювали у соцмережах звуки вибухів. Росіяни традиційно заявили, що ППО збила всі безпілотники і що все без втрат. Представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський зізнався, що передумав відносно того, чи варто карати українців-ухилянтів, які нелегально виїхали з України під час війни. Відповідну заяву він зробив в інтерв'ю BBC, пише УНІАН. Я був щиро переконаний, що це можливо. Потім, коли почалася дискусія, зрозумів, що таким чином ми можемо не тільки стимулювати повернення, ми можемо відрізати бажання взагалі повертатися в Україну, зазначив він. Тому, як він додав, зараз цього робити не варто, адже після війни Україні необхідно забезпечувати демографічну політику та збереження української нації. Отже, за його словами, покарання може мати зворотний ефект. Що ж стосується військовозобов'язаних, які вступили до вишів на денну форму навчання, Веніславський сказав, що через них також точаться суперечки через чутливість питання. Святошинський районний суд Києва 18 жовтня оголосив вироки 5 колишнім беркутівцям у справі про розстріли людей на вулиці Інститутській 20 лютого 2014 року. Тоді загинули майже 50 людей. Як повідомляє Суспільне, йдеться про 5 обвинувачених бійців «Беркута». Серед них Павло Аброськін, Сергій Зінченко, Олександр Маринченко, Сергій Тамтура і заступник командира полку Олег Янішевський. На засіданні суду були Маринченко та Тамтура, а решта у розшуку після обміну полоненими з Росією в грудні 2019 року. Вони втекли до РФ. Заступника командира полку Янішевського суд визнав винним у вбивстві людей і призначив йому довічне ув'язнення. Також у нього забирають всі його звання. Аброськіна та Зінченка також визнано винними у вбивстві людей і засуджено аж до 15 років з позбавленням усіх звань і права обіймати посади 3 роки. Двоє інших беркутівців, які залишилися в Україні, Тамтура й Маринченко, були виправдані судом.
Міністерство оборони України прийняло на озброєння Збройних сил України чергові зразки бронетехніки танків «Леопард». Міністр оборони України Рустем Умєров підписав накази про прийняття їх на озброєння ЗСУ. Танки «Леопард» різних модифікацій призначені для прориву укріплених позицій противника, знищення вогневих точок, техніки та живої сили ворога, швидкої організації оборонних рубежів. І до новин світу. Бойовики Хамас заявили, що нібито Ізраїль вдарив по лікарні Аль-Ахлі Араб у секторі Газа ввечері 17 жовтня, де загинули сотні людей. Водночас армія Ізраїлю Цахал повідомляє, що вибух стався через невдалий запуск ракети зі сторони Палестини. Міністерство охорони здоров'я Хамасу повідомило, що могло загинути щонайменше 500 людей. Ще сотні перебувають під завалами. Речник ізраїльської армії заявив, що триває розслідування щодо цієї інформації. Раніше, увечері 17 жовтня, Цахал звинуватив у запуску ракети палестинське угрупування «Ісламський джихад». А кремлівський дід продовжує тягати з собою ядерну кнопку. Президента країни-агресора Володимира Путіна після зустрічі з Сі Цзіньпіном у Пекіні зафільмували в оточенні офіцерів, які несли ядерну валізу. Про це пише Reuters. Таку річ традиційно носить офіцер ВМФ, відомий як Чегет, названий на честь гори Чегет у Кавказьких горах. Цей кейс постійно перебуває поруч із президентом, але рідко потрапляє в кадр. Видання нагадує, що президент США також має подібну валізу, так званий «Nuclear Football». Там зберігаються коди, які президент використовує для підтвердження автентичності наказу про запуск ядерних ракет за відсутності у Білому домі. Міністерка культури Німеччини Клаудія Рот виступила проти того, щоб бойкотувати культуру РФ на тлі нападу Росії на Україну. Як пише «Європейська правда», вона не вірить у культурний бойкот всього російського. Про це політикиня заявила на Франкфуртському книжковому ярмарку. Також вона підкреслила, що російська мова не є власністю Путіна і що існує, так би мовити, інша Росія у вигляді правозахисників, письменників, дисидентів, молодого покоління, а також членів ЛГБТ-руху та екологічного руху, які зазнають масових переслідувань. Культурний бойкот, на її думку, вдарить саме по цих критичних голосах проти Путіна, сказала Рот. На її думку, важливо зробити так, щоб ці голоси були почуті і, цитуємо, обережно підтримувати їх у Росії, щоб не наражати на ще більшу небезпеку.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент ТВ". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому Ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!